На сьогоднішній день Чернігівщина вже прихистила 876 переселенців з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції. Деякі з них оселилися у родичів, а деякі розміщуються у визначених будівлях. Це і гуртожитки, і готелі, таке інше. Сьогодні у другій годині до нас звернулася мешканка Донеччини зі Слов'янського району, яка з 14-річною дитиною намагалася перетнути кордон з Білорусією, щоб оселитися там у родичів. Але на дитину не було відповідних дозвільних документів для виїзду, так як дитина неповнолітня, то вона не змогла перетнути кордон і повернулася до Чернігова. Тут її зустріли рятувальники, поселили її на нашому учбовому пункті, вранці нагодували сніданком, і зараз обласна адміністрація вирішує питання.